Бо кожна людина, яка живе в гріхах, вона враждує гріхами з Богом. І треба примиритися з Богом, покаятись в своїх гріхах. Бо якщо людина піде з цієї землі, помре, не примирена з Богом, то вона буде відповідати на Божому суді за свої гріхи. А якщо людина покається, примириться з Богом, то є Ісус Христос, який на себе взяв наші гріхи, на собі поніс нашу вину і заплатив своїм життям за наші гріхи. І тому людина, яка кається, навертається до Бога, вона за гріхи не буде відповідати, тому що Божий Син Ісус Христос, святий непорочний Агнець Божий, за нас постраждав, за нас помер, за наші гріхи. І нам не треба буде відповідати за наші гріхи, бо Син Божий відповів за наші гріхи. А хто Сина Божого не прийме, то сам буде відповідати за свої гріхи перед Богом.